Політехніка святкує. В університеті відбувся щорічний фестиваль «Весна політехніки». Як і сорок років тому, студенти змагалися за звання найкращого танцюриста, співака, актора та гумориста. Політехніка дала квиток на велику сцену не одному десяткові юних виконавців.
Гала-концерт фестивалю «Весна політехніки дві тисячі вісім» об'єднав найкращі номери з тринадцятьох інститутів політеху. Для спудеїв це можливість проявити себе у різних жанрах.
Прошлої весни я попав якраз на весну політехніки вперше. І так сталося, що е, прийшов виступати в якості музиканта, а вийшло так, що став зразу і режисером, і постановщиком.
Вразити глядачів і журі намагалися не тільки жартами чи танцями, а й видовищними єдиноборствами. Члени журі зізнаються, звертали увагу на все. Втім, оригінальність номеру була передусім. Зважали й на те, свої жарти студенти вигадували чи займались плагіатом.
Як студенти свої почуття, свої номери, то, що вони хочуть сказати, правильно передають для глядачів. І як глядачі то сприймають.
У номінації «Найоригінальніший танець» перемогли третьокурсники Антон і Галинка. Циганський танець журі оцінило на відмінно. Воно й не дивно, адже пара танцює з дитинства.
Займає часу підготовка самої ідеї, виношування її, шукання музики йде рік. Також придумування костюмів. Тобто ми виступаємо одної весни і до наступної ми вже придумаємо, готуємо танець.
Не обійшлося на святі й без жіночої граційності. Дівчата у прозорих сукнях полонили зал своїми танцями. Демонстрували свої роботи і режисери-початківці, які відзняли мініфільм про викрадення кубка.
У нас кожного року додаються нові номінації і взагалі рівень фестивалю росте.
Переможців усіх номінацій нагородили кубками, а везунчики отримали путівки на море. Анна Спіцина, Вадим Дмитриченко, наш репортер, телерадіокомпанія «Люкс».